Поки кожен з нас має своє вільне та безпечне життя, на жаль, не всім так пощастило, деякі українці й досі перебувають в міграційних центрах, які ненароком виїхали за межі США і, намагаючись повернутися, їх прикордонники арештували і зараз вони перебувають до, й досі вже більше трьох місяців у міграційних центрах. Спілкувався з рідними, зверталися вони до консульства, маємо відповідь. Зараз зачитаю, що вони написали консульству, і зачитаю, що відповіло консульство. Ця інформація досить важлива для багатьох українців, які працюють на траках і перебувають або просто проїжджають досить близько до прикордонних зон, тому що кожен може потрапити в таку ситуацію. Тому діліться цією інформацією з іншими. Ну а також, на жаль, той хлопчина, який навіть не виїжджав за кордон США, а прямо був перевірений на чекпоінті на території США, десь тут біля, ну, Ларедо, Ларедо в цих, в цих округах, на жаль, досі перебуває під, ну не скажу це ув'язненням, але затриманням начебто прикордонників. Тобто він ще не на волі. Отже, якщо ви потрапили в таку ситуацію, пишіть мені в Інстаграм, я вас можу поєднати з родичами, сім'ями тих людей, які зараз перебувають в міграційних центрах, вам буде простіше співпрацювати один з одним, ну, тобто друг другу допомагати. Отже, сім'ї написали консульству України такого листа. Шановні представники консульства, ми родичі громадян України, які на даний момент перебувають в міграційних центрах Detention Centers на території США, звертаємося до вас із проханням про, про сприяння та захист прав наших близьких. Наші рідні були затримані американською владою після того, як через необережність або помилку навігації джі пі ес не, ненадовго залишили територію США та одразу ж намагалися повернутися назад. Усі вони мають чинний статус у межах гуманітарної програми United for Ukraine. Вони не намагалися порушувати закони США, не перетинали кордон таємно і одразу після перетину повідомили про це або намагалися повернутися на територію США через офіційний пункт. Усі вони перебувають в міграційних центрах уже понад три місяці, без висунутих звинувачень, без чіткої перспективи звільнення, їхні імена відсутні в судовій системі. Це викликає глибоку тривогу у сімей. Усі затримані законослухняні громадяни України, які мають сім'ї, неповнолітніх дітей, підтримку з боку офіційних спонсорів у США, а також місце проживання, куди вони можуть бути негайно звільнені. На даний момент в міграційних центрах утримуються такі громадяни України. Атера Detention Center, Нью-Мексико. Троє громадян, не буду називати прізвище, Дмитро, Антон, Олексій. Сан-Луїс Detention Center, Аризона, Денис, Олексій, Павло. Звертаємося до вас із проханням звернути увагу на ці випадки на... та направити офіційні запити до відповідних органів США з метою отримання роз'яснень, надати консульську та юридичну підтримку громадянам України, які опинилися в такій складній ситуації. Ми готові надати всю додаткову інформацію, A-number кожного затриманого, документи, що підтверджують їхній статус, родинні зв'язки та гуманітарні обставини.
Що ж відповіло консульство? Добрий день. У відповідь на ваше звернення щодо ситуації з громадянами України, які перебувають в міграційних в'язницях Detention Center США, повідомляє МО, що е, зазначені у зверненні дозволи громадяни перебувають у списках осіб, щодо яких прийнято рішення про примусове видворення, депортацію з території США. Рішення прийняті в лютому, березні цього року. Наразі американська сторона опрацьовує орган... орган... організаційно-логістичні питання для забезпечення процесу їх депортації з урахуванням міжнародних авіасполучень з Україною відповідно до чинного законодавства США. Особи, які прийняли рішення про депортацію, можуть утримуватись в депортаційних центрах строком до ста вісімдесяти днів з моменту прийняття рішення про депортацію. З питань консульського супроводу в цих справах рекомендуємо звернутися до Генерального консульства України в Х'юстоні, електронна пошта така-то, до консульського округу, якого діє штат Нью-Мексико, або до Генерального консульства України в Сан-Франциско, електронна пошта така-то, до консульського округу, якого належить штат Аризона. З повагою, ім'я, прізвище, радник з консульських питань Посольства України в США. Ось таку відповідь відповіли в консульстві українцям, які звернулися з питань їхніх рідних, близьких, чоловіків, хлопців, які досі перебувають. Але найбільше побоювання цих рідних те, що, як повідомило консульство, що так, влада дійсно має право утримувати цих чоловіків з моменту того, коли вони вирішили депортуватися, сто вісімдесят днів. Але вони переживають за те, що це тільки, ну, якби усно було обговорено, що, ну, ми хочемо отримати депортацію. Ну, окей, ви хочете депортуватись, проблем немає, тоді ми починаємо. Але немає ніякого підпису, немає ніякого документу, немає ніяких взагалі паперів на руках у цих людей, які могли б виїхати з країни, депортуватися. І вони вважають, що от тільки з моменту підпису або легального документу тієї дати, яку вони отримали, від, відраховується ці, ну, теоретично півроку. А люди вже сидять більше трьох місяців, а на руках в них нічого немає, і наче, ну, гадають, що ось цей щотчик не запустився. Просто люди сидять і незрозуміло, чого очікують. Але найбільше мене ось, ось це речення так от стурбувало, те, що дійсно, як ви бачите, не дивлячись на те, що в Україні війна, таке враження, що дійсно українців можуть депортувати в Україну. Тобто, що ж консульство пише, ще раз зачитаю. Тобто, зазначені громадяни перебувають у списках осіб, щодо яких прийнято рішення про примусове видворення з території США. Рішення прийняте в лютому-березні. Наразі американська сторона опрацьовує організаційно-логістичні питання для забезпечення процесу їх депортації.
Тобто щось відбувається, щось опрацьовують, але як їх депортувати будуть, поки питання. Але, як ви бачите, наміри в них є. Тому, на жаль, хлопцям досить сильно не пощастило, але діліться цим відео з іншими, щоб інші не потрапляли в такі ситуації. І маємо надію, що все ж таки вони якомога швидше будуть звільнені, і якщо вже депортація, то хоча б депортація, а не півроку сидіти, а потім ще півроку тільки з моменту там отримання документа. І чого чекати? Ну, теоретично, тільки депортації.